Майже чотири сотні боксерів приїхали на Рівненщину, аби поборотись за звання найкращого на чемпіонаті України з боксу серед юніорів. Хлопці та дівчата чотирнадцяти-п'ятнадцяти років впродовж тижня визначатимуть, хто з них найкращий, аби в подальшому потрапити до збірної та представляти Україну на міжнародній спортивній арені.
В змаганнях приймає участь близько чотирьохсот учасників. Це вся Україна, крім Херсонської області. Навіть є представник міста Севастополь у нас. По тринадцять вагових категорій. Хлопці і дівчата по тринадцять вагових категорій вони мають. Відбираються команди до послідуючих міжнародних стартів. Відбирається той чемпіон, отримує кваліфікацію кандидата в майстри спорту, той, хто виграє вже цей, цей чемпіонат, і проходить до слідуючого відбору до чемпіонату Європи.
Рівненщину на чемпіонаті України представляє двадцять троє учасників з усієї області. Один із них – чотирнадцятирічний Дмитро Поліщук з міста Острог. Хлопець нещодавно займається боксом та вже має певні досягнення і на цих змаганнях налаштований тільки на перемогу.
Боксом займаюся вже рік. Досягнення маю призер срібний чемпіонату України. Хотів би бути першим, надіюся, стану. До цих змагань провів один турнір, був ще на зборах тиждень, готувався до них наполегливо, хотів би виграти.
Ці змагання є відбірковими перед чемпіонатом Європи, який відбудеться наступного року. Державний тренер збірної України говорить, незважаючи на повномасштабну війну, спорт продовжує розвиватися.
Багато дітей виїхало за кордон, але на сьогоднішній день дуже багато і вернулося. Вернулося, пройшла певна міграція, тобто боксери з окупованих областей, таких як Донецька, Луганська, частина Херсонської області, частина Запорізької області, переїхали в більш такі спокійні області і продовжують там тренуватися, їм створили певні умови, вони також представляють ті області, з яких вони переїхали, тобто плановий процес іде.
Рівненщина вже другий рік поспіль приймає чемпіонат України з боксу. Минулого року це були дорослі спортсмени, цьогоріч – юніори.
За декілька років Рівненщина стає такою спортивною столицею. Це важливо для розвитку регіонального спорту. Тут приймає участь двадцять шість спортсменів з Рівненщини. А рідні стіни завжди допомагають, як спортсмен це знаю. Тому бажаю рівенським спортсменам успіху і взагалі, щоб сьогодні сформувалася така збірна України, де будуть точно найсильніші, які відібрані по справедливим принципам, олімпійським принципам. І е, наша задача – це забезпечити безперервність фізичної підготовки спортсменів, щоб всі навчально-тренувальні збори, щоб всі змагання були проведені по графіку.
Змагання триватимуть до першого жовтня, тоді ж відбудуться фінальні двобої та визначаться переможці. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.